Чи можна поїхати в Єгипет без знання англійської мови? Перший ваш страх може виникнути на етапі проходження аеропорту, але, як правило, ви будете летіти з людьми, які спілкуються вашою мовою, і ви зможете попросити у них про допомогу. Але якщо поряд не буде таких людей, ви зможете скористатись мобільним додатком Google Перекладач, за допомогою якого ви зможете перекласти аудіо або текст, який ви сфотографуєте. Якщо ви боїтесь про те, як ви будете спілкуватись в готелі, то, як правило, є персонал в готелі, який спілкується російською мовою, і ви зможете отримати відповіді на будь-які ваші запитання. Якщо ви думаєте про те, як ви зможете харчуватись, то в готелях також меню, як правило, багатомовне, і з цим у вас не буде проблем. Якщо ви захочете прогулятись по місту, то, як правило, це буде туристична зона і багато вивісок там також багатомовних. І часто зустрічаються продавці, які також спілкуються російською мовою. Тому у вас, в принципі, як правило, може не виникнути проблем. Але ви можете також зробити якісь нотатки і запам'ятати якісь базові фрази для спілкування.